Вже вшосте студенти Чернігівського педагогічного університету проводять традиційні різдвяні зустрічі. Формат цього святкового дійства щороку змінюють. Минулого разу дивували усіх казкою «Снігова королева» на сучасний лад. Цього ж року зустрічі проводять у форматі інтелектуальних змагань. Тематика – країни світу.
Ми вирішили не відступати від традиції, зібратися сьогодні, порадувати один одного колядками, порадувати різдвяними стравами народів світу, порадувати знанням мов, порадувати, ну, взагалі чимось таким очікуванням, да, світлим і радісним.
Подібні заходи дають змогу студентам з різних факультетів подружитися. Окрім цього, є й благодійна мета. Під час виступів кожен бажаючий міг покласти до скриньки певну суму грошей, на яку потім волонтери закуплять подарунки для малих пацієнтів обласної дитячої лікарні.
Зазвичай телефонуємо після таких заходів в обласну дитячу лікарню до методистів. Вони моніторять відділення, де діти найпроблемніші, ну тобто чи соціально незахищених верств, чи просто тяжке захворювання, і дитина вже 2-3 місяці знаходиться під контролем лікарів. І просто навіть ті діти, які не мають можливості на Різдво поїхати додому, тому що прикуті до ліжка, вони потребують особливо педагогічного патронату. Ну, а якщо ми педагогічний виш, то чом би й ні? Тобто ми теж відповіді за настрій, за здоров'я, за психічний стан цих дітей, які знаходяться в лікарні.
Оскільки цього року навчальний план скоротили і сесія розпочалася аж на місяць раніше, студентам довелося одночасно і іспити складати, і до виступів готуватися. Та не дивлячись на труднощі, вони з цим впорались.
Я їм дуже вдячна і філологам, і технологам, і фізкультурникам, і психологам, всім, хто відгукнувся. І незважаючи на те, що щоденно у них були заліки і екзамени, вони знайшли час витратити часточку своєї душі на творчість.
Самі ж студенти кажуть, до шаленого графіку в університеті звикли, адже не пригадують таких часів, коли б їх навантажували лише одними парами.
Філологічний факультет взагалі дуже творчий, дуже активний, тому що тут завжди діє якась чи то літературна студія, чи то якісь зустрічі, чи то вечори, але різдвяні вечори є традиційними, і тому я, оскільки на третьому курсі, я вже втретє приймаю участь, і це вже є традицією особисто для мене.
Тож, як бачите, до благодійності може долучитися кожен, а особливо у такий чарівний час, як Новий рік та Різдво. Головне – мати бажання.